Шановні депутати, радий вітати вас сьогодні на сьогоднішній сесії. Сьогодні у нас зареєструвалось шістнадцять депутатів, і тому сорок восьму позачергову сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Прошу піднятися, вільно прийняти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати, перше питання до розгляду про затвердження порядку денного сорок восьмої сесії Стрілківської сільської ради. На порядок денний пропонувалось розглянути сорок п'ять питань. Чи є якісь пропозиції до порядку денного?
Є пропозиції. З тих сорока п'яти питань було понад тридцять питань, питання ну, характеру земельного. На земельній комісії було зареєстровано п'ять учасників комісії з семи.
Поступила пропозиція від Василя Миколайовича Марчака відкласти земельні питання, які, ну, тому що зараз пріоритет надаємо бюджету. І має бути бюджетна сесія і розглядати питання по бюджету. Ці питання, які пропонувалися на розгляд комісії земельної на сьогодні, будемо розглядати на наступній сесії. На наступній черговій чи позачерговій сесії.
Добре. Ясно.
Ну що, ми не встигнемо сьогодні це зробити?
Ну, якщо
Ні, ще раз говорю, була земельна комісія, на земельній комісії було зареєстровано п'ять учасників комісії: Трач, Голова, Перуцький, Фіта і Марчак. При початку роботи поступила пропозиція від Василя Марчака, щоб відкласти всі земельні питання, питання земельного характеру, оскільки сьогодні пріоритет надаємо бюджетній комісії, бюджетній сесії. По пропозиції Василя Марчака за прийняття тої пропозиції ви проголосували троє людей: Марчак, Фіта і Глова.
Ну, цікаве те питання, яке ми не розглянули на попередній сесії відносно отця Грома. А що, також переносити і знову будемо тягнули далі, тим більше там десь погодженість в цьому є.
Були ми, виїжджала земельна комісія, були громадські слухання, з учасників земельної комісії тоді в нікого питань, ну, знаю, не виникло, але є такий порядок, є така процедура і, на жаль, маємо те, що маємо.
Якщо людину знову відсилати сьогодні,
І не виділяли індивідуально оце питання, а людей.
Ми ж пообіцяли, що ми зробимо, що ми ці сесії зробимо.
то просто, просто ми слово було наше, а тепер від слова,
Тим більше виїжджали на
Було, ну, розумієте правильно, проголосували, це процедура.
від слова відмовляємося.
Є така процедура, і ми, на жаль, щось робити інакше не можемо. Є, проголосували, і відповідно так воно виходить. Ну, але
Але ми ставити на порядок денний, тебе не бачите.
ми ставимо в порядок денний пропозицію про виключення земельних питань з п'ятнадцятого по сорок третє. І крім того, ще е, пропоную виключити восьме питання про умови оплати праці сільського голови двадцять шостий рік. Ми хоча ми вчора на бюджетній комісії його розглянули, але я потім поясню, чого. У нас великий дефіцит бюджету і зараз говорити про якісь там покращення умов оплати праці, не покращення, поки що зарано. Ми до того питання можемо вернутися трошки пізніше, навіть в січні, коли дефіцит е, десь знайдемо шляхи вирішення того питання, якщо по дефіциту. Тобто восьме питання і з п'ятнадцятого по сорок третє.
То окремо є питання, так? Окремо
Восьме і сорок. Всі про виключення всіх разом.
Дивіться, є питання, задавайте. Є всі учасники земельної комісії, будемо відповідати.
Я, я пізніше потім поясню, там нічого такого немає, просто що реально зараз. То питання може вернутися в нього пізніше.
Василь Миколаївич, поясніть свою думку.
Е, поясню. На нас є тиск. І ще раз буде така ситуація, ми просто напишемо заяву в прокуратуру. Так.
Ви говоріть відкрито, що, де, як допитали.
Що вам допоясню конкретно? Хочете прийняти в прокуратуру зі суду?
Все, йдемо далі.
Чи ви хочете зірвати бюджетну сесію?
Що ви тут зібрали?
Ні, ми зараз
Ні,
Ну, ну ви
Я просто
людина,
питання на голосування.
так рішили, ми маємо так ми так маємо законне право.
мені шкода людини, розумієте, то то.
Ну, питань немає, спокійно, не кричіть, спокійно, давайте спокійненько.
Правда? То ми не кричимо, я вам що поясню.
Мені шкода людини, якщо кожен, кожний день для неї важливий, розумієте.
Ну, так. Просто ви пообіцяли людям, а тепер нема.
Вам не шкода бюджету? Вам треба зараз землі?
То питання ви ставите таке, таке дуже штуку. Так, так, ні, ні. Так не можна ставити. Давайте поговоримо.
Бус п'ятдесят чотири там вісім, чи не сам, не сам.
Тому, відповідно, на комісії питання не прийшли, я як голова земельної комісії ставлю пропозицію виключити земельні питання.
У нас є пропозиція.
Пропозиція про виключення тих питань.
Так.
Можна я ще, якщо Слава Ісусу Христу!
Давай, що там?
Та, друзі, дивіться, бо мину була сесія, були депутати земельної комісії, які приїжджали до нас на місце. Пригадуєте, минулий раз говорилося про протокол зборів, тобто так дуже багато. Тобто я тут маю в руках копію протоколу зборів, де все було зафіксовано депутатами. Там є, зібралась наша ціла громада, є тридцять п'ять підписів усіх тих, хто були там присутні, багато хто там ще й не могли бути присутні. Тоді жодних питань по, ну, по, по землі у депутатів не виникало. Яка тепер позиція, я того не можу, я того не можу зрозуміти.
Прошу депутатів визначатися.
Як звучить питання?
Про виключення земельних питань з п'ятнадцятого по сорок третій і про виключення восьмого питання про умови оплати роботи. Хто голосує за виключення, хто голосує за, хто проти, чи там, ну, щоб було.
Дивіться, а є, є таке у мене питання. Е, як воно може, ну, є депутати, наприклад, не схочуть виключити, як тоді далі воно на комісії не прийшло, як тоді?
То будемо голосувати по тих питаннях, бо комісія носить рекомендаційний характер. Основ, основну юридичну силу має, бо тому що ви можете заблокувати всі питання земельні в будь-якому випадку, але комісія носить рекомендаційний характер. Так?
Так.
Тобто нема такого, що комісія вирішила, воно не розглядається. Рекомендації комісії ми прийняли до уваги, ставимо так. Бо я то вивчав ще, до речі, що ну, мається на увазі. Тобто бюджет можна допустити.
Давайте на голосування.
Кожен має свою думку, будете визначатись. Мені теж було прикро, але як є таке. Я як голова, я зобов'язаний сказати. Так.
Що ви рекомендували? Значить, щось то є, значить, то
Я рекомендую виключити в зв'язку із тим, що е, пропозицію.
А що то по всіх питаннях тиск йде, чи як, я не розумію. Може, по одному питанню якийсь тиск йде, а остальні люди чого винуваті в тому?
Прочитав вам?
Комісія вирішила, ми зараз голосуємо пропозицію, то, то не, не, не говорить.
Прочитав?
Ну.
Ну, Видиш, написано, чорно по білому написано. Ну, купили, перепрошую. Що?
Що там за протокол?
Та то за те, що виключити. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Навіть якщо я проголосую, Микола Миколайович, пропозиція не буде прийнята.
Голосніше, що?
Навіть не підтримано.
Пропозиція про виключення питання не, не, не підтримана.
Тобто питання е, проходять.
Поставимо порядок денний в цілому.
А там будемо визначатися по кожному окремо питанню.
Ну, а як без ком- а як тепер без комісії?
Ні, ні, неправильно, неправильно. Неправильно. Чекайте, що там вирішили? Без них, так?
Зараз на даний час десять людей проголосували за те, щоб виключити земельні питання і питання, яке
Виключи, виключи.
Ну, то все одно питання.
Виключи.
а має, а має бути
Виключено.
тринадцять.
чотирнадцять. Було підтримана пропозиція.
Більше?
Позиція, тобто, не підтримана, так?
Пропозиція не підтримана. Тобто, який порядок денний я скидав, такий він, будемо по ньому сьогодні працювати.
Ну, і як тепер без комісії?
Просто моя позиція, якщо ми зараз зробимо такий прецедент, ми зараз можемо зірвати бюджетну сесію і, і під загрозою може бути наступний рік.
По факту зараз не збирається голосів ні за порядок денний, ні проти нього. Ми зупинимося на першому питанні.
Давайте проведемо бюджет, бо бюджет треба провести.
Так, то не горить, що там два тижні тридцять люди, то що там тут?
Тут є два варіанти. Або повторно е, ставимо на голосування, або комісія ще раз засідає, ми чекаємо. Два варіанти.
Комісію що за себе
Що скільки засідати?
По комісії вже вирішили.
Можна повторно.
Це питання, я знаю, тридцять рішення комісії.
І пропозиції. Роз- Повторно чи переносимо сесію? Бо порядок денний не буде затверджений. Ставлю повторно на голосування дане питання.
Що змінені будуть?
Що, напевно, перше за
Це є пропозиція.
перше вимогу чи не так?
Це є пропозиція.
Пропозиція, ще раз повторно поставити.
А, перше за пропозицію.
Так.
У цілому зараз не збирається.
Я не знаю, до чого ще докочується. Просто неправильно.
Так буває, буває і в Верховній Раді, так і в нас.
Ну, то давайте тоді
Та ні, такі питання просто окремо десь збоку ставити, ну та там ж є прості люди, розумієте, там же тут треба думати, хтось е, чекає на
Та земельна комісія вирішила всі питання.
Теж неправильно. Я розумію, якісь окремі питання, які
Окремо так, можна відкинути, але є люди, які можуть проголосувати.
За те, що треба думати. Є питання спорні, питання на поставу. Не прийде, що село говорити, ну, вирішимо це питання.
Завтра тиснуться, тиснуться хоче брати боровик на парафію.
Чи там то? Я говорю, суть роботи як має бути.
Ну, то, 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 що, що,
Окремо Воровий і окремо поставити то, то можна так зробити.
Не можна.
Чому не можна?
Ми рішили, там, що, що нас тисне?
Ні, ну, Якщо буде все рішати земельна комісія на п'ять депутатів, розумієте, нормально винести питання на сесію.
Що на нас тисне? Ви хочете зробити бюджет? Хочете зробити бюджет чи як? Що
А хоч зриває, Що тут
То так виходить, що ви що ви нам зриваєте?
Що, що тут, що тут?
Та ні, нормально.
Ви зриваєте.
Давайте
Культурно до мене.
Ви дали
Можна людей відкинути, а кожне питання окремо поставити. Можна, можна. Не всі Що ж люди?
депутатів.
Бо прийде завтра скаже, Барчак викинув.
Прийде військовий зараз, скаже, що ви робите?
Добре, нехай йде, ми пояснимо, що Нам бюджет бюджету.
Що пояснити? Він нам всім пояснить, то кине гранату і пояснить там всім.
Добре.
Не робіть. Просто треба міняти підходи, розумієте, у нас комісія засідає перед сесією. Перед, перед формуванням порядку денного треба, щоб засідала комісія. За тиждень перед ним. Тоді буде вихід, розумієте? Якщо комісія засідає, ми зараз нас, нас йшло простіше. Бо порядок денний розглянули комісію, то рекомендували, чи не рекомендували. Зараз може дійшло до того, що половину порядку денного йде, половину не йде. Значить, ми це зробимо по-іншому на наступній сесії. Тиждень перед тим засідання комісії. Воно нормально буде?
Нормально, що ні?
І ми переглянули, рекомендували, включили, не рекомендували, не включили. Бо ми будемо зупинятися завжди на першому питанні.
Тоді до цього нехай їде додому, а що тут до когось? Питання не проходить, давайте далі.
Так, як не проходить? Голосуйте якось.
Давайте на
Бо не пройшов перший раз. А тут є ультиматум, якщо не то, то сесія не відбудеться. Неправильно.
Що ви тут не приймете?
Мені воно не розходиться.
А й не буде бюджет, не приймаємо бюджет, показуйте, хто що, що, що ми приймаємо.
Розумієте, потім вже всі заручники через когось.
Ми теж.
А ціла Україна вірить, що сільська рада не прийняла бюджет.
Як не прийняла? Комісія була вчора, погодила бюджет. Зараз ви проголосуєте, як, як не прийняли? Мали, а?
Я бюджет не зараз
Ну,
Мали, бажа, мали бажання більше прийти, чого це не прийшли?
Ну, вчора було, хто хотів, то й було в бюджеті, ми дивилися, слухали, все нормально, прийшли, порадилися, все так.
Все чемно бюджет вже там.
Так,
Бо я не вникав.
Ні, ну та яка мала ще можливість прийти?
Бюджет буде прийнятий
Ну, та як буде?
Ми можемо тут зараз
Ні, ну, в групі писалося, хлопці, писалося максимально при- прийти.
Ну,
Прийшли, прийшли ті, що все приходять.
Бюджет п'ять років Але бюджет п'ять років хлопці працюють, то що там, що там міняти? Займається бюджетом вже п'ятий рік, що там треба міняти?
Але комісії треба...
Секунду, я скажу. Це така ситуація. Зараз поясню, чим справа. Там робиться комерція. За наші плечі. Ну, зараз робиться комерція, післязавтра буде бізнес, ноль податку надходження в бюджет. О Т Г, ноль податку і ноль прибутку
Де там?
Хто його знає?
у Мшинці.
Ну, а ви там були комісійно, ну і що, ви прийняли, все нормально.
Були, ми були там. Що ми прийняли? Ми, ми, ми нічого не приймали, ми подивилися на що, що той спеціаліст.
Ну, каже, що ще погоди не було.
То не було більше села.
Криницький, якщо ти так говориш, то напиши, якщо ти так говориш, напиши за рекомендацію Криницького.
Ні, ні, слухай, Депутатів передачі і все.
Ні, бо ти дивишся, ти починаєш наїжджати.
А ми не про то, ми про питання.
Ні, нічого просто. Ні, ти в
Що просто, що просто?
Чого ви кричите?
якій комісії? Ти в якій комісії?
Нехай приходять, нехай приходять ті бізнесмени до нас сюди, і ми говоримо з ними.
Ми щось говоримо, коли ми в своїй комісії, ми встаємо, ми встаємо і говоримо. Ну все, щире питання, на другу сесію ми, ми просто, ми, ви голосуєте, що ми
Окремо питання викиньте, викиньте то окремо питання. Ну, а чому не можна
На
маємо не голосувати чи
окремо питання?
другу, на другу сесію ви збираєте кворум, ви маєте кворум, ви йому голосуєте і розглянете, нехай спільно виконує.
що? Все, роби і напишеш в кінці за рекомендацію Криницького і Калиновича.
Ми не дамо проти.
А то при чому?
Якщо такий розумний.
А чому? Ні, ну ви, ну ви комісійно виїхали, там сказали, що все нормально.
Розумієш, бо ти починаєш, ні, ти, ти починаєш говорити слово
Бачите, балаган.
Ну ви людям сказали, що все добре.
розумієш? Що ми людям скажемо? Ми послухали, що люди говорять.
Що добре?
Ну, покажу те, що протокол зборів є.
Ми просто що добре.
Чуєш? Ми послухали, і ти мав можливість там виїхати.
Ми, ми, ми людям пояснили, що що справа.
Ні, ні, а ви кажете, що був протокол зборів, то немає.
Чому люди, чому люди не дають по гектару, нехай люди, нехай люди дають в оренду.
Що протокол? Ти наш підпис там видів, не покаже наші підписи.
А, ну то значить, що він обманює нас, ну що я, я,
Ні, ну на, ну що на?
Ну а як же? Я сидів на камінець, з тою комерцію,
я вас прошу.
Ні, напишіть там які питання.
його нам кричали. Він сказав, що ні, то є парафіяльне. А ми знаємо, що то є комерційне. То що, про що йде мова?
Це все, відставлю на майбутнє історії.
Та там не все, там
А завтра скаже, завтра скаже, що Киргизький має там домик, Марчак там має домик, і ти там має домик.
Ні, ж там нема, не, нема, нема ніякої трагедії, відхилили, відхилили. На другий раз, хто вважаєте, голосуйте, ну що, які питання?
Але комерція то є добре. То є бізнес, то, то є бізнес.
Хто каже, що погано?
Одні мають комерцію, я
Завтра скаже, що Полюський там
За те, що за
маю,
має домик,
те,
я маю
домик.
що каже, за те, що каже.
комерцію. Що?
Без податків комерція.
Такі без, такі без податків.
Давайте йдемо далі, все, проїхали.
Ні, ну та ніхто не ж не каже, на другу сесію, хто вважаєте, голосуйте, ну такого. Ми бюджет на все не робимо трагедію.